двадцять шостого квітня минає тридцять років від дня найбільшої техногенної аварії в історії людства – вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної електростанції. Чорнобиль не лише технологічна катастрофа, це й людська катастрофа, вплив якої відчутний і донині. Від аварії постраждало до десяти відсотків населення України. Житомирщина має найбільшу серед регіонів України кількість громадян, які мають статус постраждалих. Цього місяця заплановано чимало заходів, присвячених Чорнобильській катастрофі. В Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відбулось відкриття фотовиставки «Дзвони пам'яті Чорнобиля». Світлини збирали з усієї області.
Общавшись э, с нашими э, работниками библиотеки Ольжича, э, они мне подсказали: у вас очень хороший материал, давайте сделаем выставку. Фотографии. Фотографии я брал, в общем-то, честно говоря, все, в основном сначала только из интернета, а потом мы поняли, что нужно э, своих житомирян искать. И мы начали искать.
Тематична виставка складається з декількох розділів. Це героїчні дії пожежників, запобігання поширенню аварії працівниками станції, виконання завдань ліквідації аварії військовими частинами та евакуація населення. Більшості людей, які брали в цьому участь, з нами вже немає, а ті, хто лишився в живих, з жахом згадують, як все відбувалось.
Одним із елементів цієї виставки є е, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, от, сто тридцять шостого інженерного полку, командиром якого я був. І вже на другий день приступив до виконання задач. Це перше було проведення інженерної розвідки, от, на території і станції, і в десяти-тридцятикілометрові зони. От, в подальшому виконання задач по, так як по полк інженерно-дорожньо, е, будівний, мостобудівний. І вперше йому поставлена була задача виконати будівництво, е, дороги.
Дійшла справа до виселення, то пройшов цілий місяць. І люди жили, не знавши про істинний стан справ. І, на жаль, ніяких офіціальних документів за ті три роки послідуючі, що я працював після аварії в Народицькому районі, не було жодного офіційного документа.
Представники обласної влади подякували ліквідаторам за організацію фотовиставки, за те, що пам'ять жива і буде вічно жити. А соціальний захист учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, інвалідів-чорнобильців є одним з пріоритетних. Всі бажаючі можуть відвідати фотовиставку до п'ятнадцятого квітня.